Ми раді вітати вас на щорічній нашій зустрічі обдарованих дітей із керівництвом району. Хочу представити вам наших гостей. Голова районної ради Гурмак Іван Миколайович, заступник голови районної державної адміністрації Зеленчук Богдан Іванович, заступник голови районної ради Писконець Ігор Дмитрович, начальник відділу освіти Северилов Степан В'ячеславович, керуючий Надвірнянського відділення Приватбанку Лилик Віталій Васильович. Віталій Васильович, запрошуємо вас сюди в президію. Розпочати наше нагородження ми в цьому році вирішили з наших найменших. Такі у нас дуже-дуже цікаві переможці, маленькі, але вже мають свій перший заробіток і свої перші нагороди. До нагородження запрошується Квітчук Евеліна Андріївна, учениця третього класу Білославської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за зайняте друге місце в обласному етапі та перше місце в національному етапі десятого міжнародного екологічного конкурсу.
Ми від благодійного фонду хочемо подарувати одноразову стипендію у розмірі вісімсот гривень.
Ну і так само одноразова стипендія у розмірі тисяча триста гривень.
До нагородження запрошується Гнатюк Олександр Романович, учень п'ятого класу Краснянської загальноосвітньої школи, за зайняте перше місце в обласному етапі та друге місце в національному етапі десятого міжнародного екологічного конкурсу. Одноразова стипендія в розмірі тисяча двісті гривень. Прошу ще раз по- по- поаплодувати цим переможцям, які достойно представили наш район і нашу область, не ті, район в області, а область на Україні. Вітаємо вас! Дякуємо, дорогі діти, за гарну працю. Прошу сідати. А до нагородження запрошуємо вчителів, які підготували цих чудових переможців. Боднарук Наталія Володимирівна, керівник гуртка Ланчинського центру дитячо-юнацької творчості. Премія тисяча триста гривень за підготовку переможців, які здобули друге місце в обласному етапі та перше місце в національному етапі.
Одноразовим грошовим таким матеріальним заохоченням у вигляді вісімсот гривень. Дякую.
Ні, просимо не сідати, а ставати, щоб ми вас теж сфотографували, Наталя Володимирівна. Запрошуємо керівника гуртків Надвірнянського районного еколого-натуралістичного центру за перше місце в обласному етапі та друге місце в національному етапі десятого міжнародного екологічного конкурсу. Гнатюк Наталія Фоківна нагороджується грамотою та грошовим заохоченням в розмірі тисяча двісті гривень.
Прошу ще раз привітати наших чудових вчителів. Просимо сідати вас до зали, а до слова запрошується, я запрошую до виступу ученицю Зарічанської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Яну Мисюк.
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігріє сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, що не думали про себе, ті, що для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці спогад не згасне, і понад степами вітер співає їх голосами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігріє сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, що не думали про себе, ті, що для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці, очі вже більше не заплачуть, серце більше не пробачить і залишаються з тобою Наші герої. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, що не думали про себе, ті, що для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці.
Начальник відділу освіти Северилов Степан В'ячеславович.